Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. А я хотів би вам нагадати, ми ж крім запчастин на МТЗ, займаємося ще ж роторною косаркою та граблями ворошилкою. І якщо запчастини на трактор я знімаю вам найбільше, то ці запчастини знімаю рідко. А зараз сезон на них, тому хотів би вам показати і нагадати, що вони в нас є. Є, як ви бачите, на граблі, зуби, ротори в зборі. Все це, воно оригінальне. Звісно, є, наприклад, як з цими ж зубами, є е- нержавійка, є просто сталь. А, ну, тобто є різні варіанти. І також ще є ось оригінальні відра. А це Україна, вони будуть трішки дешевші на триста п'ятдесят гривень. Ось такий варіант. Але все інше, все інше є тільки оригінал. Всі інші запчастини. Є кардани, є вали, всі, які потрібні. Довгі, короткі, вертикальні, шліцевий, тарілки є, тримачі ножів, труб, труби, пильники. Ну, тобто все, що потрібно, защита ремнів. Все, що потрібно, все це є. І теж важливо, бачите, ви ось можете звернути увагу, є ножі рівні, є або якось цей зараз на відео е- зігнутий. Е, є ось в нас, що дуже важливо, навіть ось такі деталі, як шпонки різні, штопорні кільця від малих до великих, все, що потрібно є. <clears throat> Е, і є ось такі підшипники. Є дорожчі ес ка еф, вони класні по якості. Є Кінекс подешевше. Ну, вони, скажімо так, вони за свою ціну дуже гарний теж варіант. Тобто це не шлак. Кінекс нормально можна брати, вони теж ходять. ес ка еф буде поярче, краще, але Кінекс, ну, нормально, за свої гроші теж добре. Сальники, шайби регулювачні, шестерня. Тому не забувайте, вони у нас ці запчастини теж є. Іноді ось цей вузол запитують.
Головка роторної скоби. Теж він є. Да. Тому не забувайте, ці запчастини у нас є. Кому потрібно, а є асортимент, ми з ним теж займаємося, звертайтеся, запитуйте. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. До побачення.